Вперше львівський орган я почув на прем'єрі твори Богдани Олексіївни Фроляк «Звучання Пінзеля». Тоді партію органу виконувала пані Надія Величко. І то був, певно, поворотний етап, коли я страшенно захотів спробувати себе як органіст. І так склалося життя, що органний зал запустив факультатив для студентів нашої консерваторії. Перший раз сів за орган, то був шок. Повне незнання, що з ним робити, як з ним подружитися, як з ним знайти спільну мову. Одначе з кожним разом ставало все ліпше і ліпше. Перші твори мої на органі, звичайно, були без ніг. Я грав лише руками і дуже поступово, починаючи з нескладних творів, де є педаль, або там, де вона майже взагалі не міняється. Поступово, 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 слухаючи наших львівських органістів, слухаючи гастролерів з Києва, з-за кордону, набирався слухацького і виконавського досвіду. Ходіть, слухайте наш орган, бо без слухачів наш орган грати не буде.